Брати і сестри українці, ми маємо честь вам сьогодні всім подякувати за це, що ви прийшли сьогодні на Майдан захистити своє право і захистити честь кожного українця. Так, непроста сьогодні ситуація в Україні. Україною керує кримінально-олігархічний клан Партії регіонів та їхніх прихвостнів комуністів. Партія регіонів вже 3 роки при владі. І де покращення життя вже сьогодні? Вони почали з пенсійної реформи, що сьогодні кожний український пенсіонер є убогим, який не має за що хліба купити. Вони почали з податкового кодексу, який знищив повністю малий і середній бізнес в Україні. Вони почали з медичної реформи. Ми знаємо, по Рівненщині закриваються лікарні, закриваються туберкульозні лікарні, а зараз є в Україні епідемія туберкульозу. Зараз вони хочуть освітянську реформу, бачите, робити. Не дай Бог тому українофобу табачнику робити освітянську реформу. Сьогодні ми маємо величезну корупцію, яка пожирає Україну та кожного українця. Сьогодні Україна є на 144-му місці за рівнем корупції. За нами там йдуть малорозвинуті африканські держави. А що ми бачимо в Рівному? От далеко не треба йти, тут 100 метрів, перинатальний центр. На реконструкцію витратили 80 мільйонів гривень. Це 10 мільйонів доларів. Це можна побудувати два таких центра з нуля в Рівному. А потім контрольно-ревізійне управління Рівненської області дає цифри, що за 2 роки в Рівненській області було неефективно використано 700 мільйонів гривень. Тобто вкрадено в нас з вами тих 700 мільйонів гривень. Шановне товариство, ми сьогодні, знаєте, вже не хочеться говорити про ті дороги, що є на Рівненщині і загалом по Україні. От вулиця Соборна, пам'ятаєте, цілу осінь робили дороги регіональний мер Хомко. А в кінцевому результаті прийшла весна і дороги зійшли разом зі снігом. Краще би вже та влада зійшла разом зі снігом, а ми собі раду з вами дамо. Шановне товариство, Партія регіонів хоче поставити сьогодні нас з вами на коліна. Але справжні українці ніколи ні перед ким не будуть стояти на коліна. І в майбутньому будуть мати свого президента і свою владу. А всі ті негідники будуть відповідати за свої злочини перед українським законом і перед українським народом. Слава Україні! До перемоги! До боротьби!